Війна внесла свої корективи в життя кожного з нас. Відтак змінились і літні канікули малечі. Дітлахи з різних куточків України не залишаються осторонь боротьби українського народу за свою незалежність та демонструють: навіть маленький українець житиме вільно. Маленькі волонтери з Рівного вже не вперше збирають кошти на потреби наших захисників. Валерії 9 років. Вона спершу з подругою, а потім самотужки збирала кошти на тепловізор. Розповідає, її головна мрія – перемога.
Робила вироби з ракушок, браслетики сама, заколки, іграшки, що в мене є, мило для рук, обручі і картини.
Можеш просто говорити рівно, так.
1500. Я хочу, щоб вони пішли або на потребу для наших захисників, щоб їм було на що жити, типа, на що харчуватися, або щоб вони пішли на тепловізори.
Мама Валерії Тетяна каже, спочатку волонтерська діяльність доньки насторожувала, та згодом жінка зрозуміла, що саме так діти відчувають свою важливість та свій внесок в світле та мирне майбутнє нашої країни.
Спочатку трішки було, ну, з острахом, тому що переживала, що можуть щось неправильно подумати, неправильно відреагувати люди. Але потім з її бажанням великим, бачу, що стремиться дитина, робить ці поробки свої, дійсно підтримати її.
А це Маша, їй 10. Разом з друзями вони також збирали кошти для наших ЗСУ. Спершу самі повиносили з дому іграшки та робили прикраси з бісеру, потім до їх волонтерського руху долучились мешканці сусідніх будинків.
Дуже багато хто приносив там, є всякі машинки, браслетики є, ми робили самі. Там деякі робили свої поділки всякі з ракушок. Ну, спочатку мало, а потім під вечір вже багато хто розбирав чого. Назбирали ми 1306 гривень, це за 4 дня було.
Володимир, батько організаторки дитячого волонтерського руху Марії, каже, це було дуже приємною несподіванкою. Дівчинка не один раз відвідувала ярмарки фестивалі, де збирали кошти для наших захисників. Надихнувшись, Марія вирішила приєднатись до допомоги військовим.
Вони зібрались, робили якісь певні вироби, хто якісь іграшки повиносив. І от Марія задумала, згуртувала, втілила в життя. Було приємно дивитися не тільки, як вони це задумали, але як вони це все і втілювали.
Для того, аби діти побачили, що їхня справа не менш важлива, ніж у дорослих, їх запросили до будинку ветеранів, де вони передали кошти, що згодом будуть витрачені на купівлю військової амуніції та інші потреби військових. На думку директорки комунального закладу «Будинок ветеранів» Вікторії Шинкаренко, наші діти вже добре усвідомлюють, що таке війна, а їх головна мрія – перемога України у війні з окупантами.
Дуже б не хотілося, щоб і їм це дісталося. Тому вони зараз правильно роблять. Я думаю, підсвідомо вони розуміють, що вони зараз все роблять заради свого майбутнього.
Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.